Перші підсумки дня очима журналістів знакових новин. До вашої уваги у студії працює Яна Курченко. Мої вітання. На мінному полі у Донецькій області підірвався пасажирський автобус, є загиблі. Рік на захисті держави. Нацгвардія України сьогодні відзначає ювілей. Україна перемогла. Дівчина з Миколаєва стала королевою краси Всесвіту. Трагедія у зоні АТО. На ворожій міні підірвався рейсовий автобус, у якому перебувало 26 пасажирів. Внаслідок вибуху четверо людей загинули і 19 отримали поранення. Потерпілі знаходяться у центральній районній лікарні Артемівська. Водій автобуса не постраждав. Більше про трагедію і ситуацію у зоні АТО дивіться далі. Четверо загиблих і 19 поранено внаслідок вибуху пасажирського автобусу у Донецькій області. Рейсовий автобус, який рухався по маршруту Артемівськ-Горлівка, вчора ввечері об'їхав український блокпост, порушивши правила пропускного режиму в темну пору доби, і попрямував ґрунтовою дорогою, де заднім колесом наїхав на ворожу міну.
Пасажирський автобус, всередині якого знаходилося 26 людей, звернув із траси і на польовій дорозі близько 19:30 підірвався на ворожій міні. Усі постраждалі каретами швидкої допомоги оперативно доставлені в Артемівську лікарню. Прес-центр штабу АТО повідомляє, військовослужбовці Збройних сил першими прийшли на допомогу постраждалим. А наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі.
Крім того, не вщухають бої на Донецькому напрямку. Бандформування продовжують провокувати українських військових періодичними обстрілами.
Цієї ночі з 20:40 до 21:20 бойовики вели вогонь із 120-мм мінометів по Піскам, а в 22:45 також із мінометів били по Авдіївці. Крім того, зі стрілецької зброї бандити обстріляли Новоселівку та Кам'янку. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї вели вогонь по селищу Широкіне. На Артемівському напрямку близько третьої ночі зі сторони Стаханова бандформування зі 120-мм мінометів били по Троїцькому. Загалом за ніч з 20-ї години вечора до опівночі бойовики 8 разів вели вогонь. Ще два випадки порушення режиму тиша зафіксовано з опівночі до 6 ранку.
Українські військові вогонь відкривають лише у відповідь і продовжують спостерігати за передислокацією противника. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Правий сектор отримав наказ залишити Маріуполь і піти із зони антитерористичної операції. Керівництво сектору М в зоні АТО дало наказ добровольчим батальйонам покинути зону бойових дій, якщо вони не вступлять до офіційних підрозділів Збройних сил України. Про це повідомив прес-секретар сектору М Олег Сушинський. Добровольцям запропоновано написати рапорти і вступити в офіційні підрозділи. В іншому випадку покинути зону бойових дій. Нині ж правий сектор називають цивільними людьми, які вважають, що допомагають батальйону «Донбас». Командування правого сектору вказівку про відхід підтвердило, однак наразі офіційних коментарів немає.
Вони хочуть воювати, але так не можна. Є цивільні люди, а є військові. Якщо вони вважають себе професіоналами, нехай вступають офіційно.
В Україну прибула перша частина гуманітарної допомоги від Міністерства оборони Чеської Республіки. В аеропорт Бориспіль доставлено понад 10 тисяч найменувань військового спорядження. До Києва також прибули представники компаній та підприємств, які представляють чеський військово-промисловий комплекс. У рамках двостороннього форуму представники України та Чехії обговорять питання подальшого військово-технічного співробітництва. Проект «Стіна» буде продовжено з 1 квітня. На будівництво кордону з Росією з бюджету України виділено 4 мільярди гривень, повідомили в Держприкордонслужбі нашої держави. Перші 10 мільйонів прикордонники вже отримали.
Ті 10 мільйонів, які вже виділено Державній прикордонній службі цього тижня, вони дадуть нам змогу вже на початку квітня відновити активну фазу інженерних робіт. В першу чергу ці роботи ми будемо проводити на ділянках Харківського та частини Луганського прикордонних загонів. Ті інженерні і фортифікаційні споруди, які вже побудовані.
Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. Її кістяк рік тому склали оборонці Майдану та колишні військовослужбовці внутрішніх військ. Нацгвардія була створена в надважкі для України часи і відтоді виконує завдання з оборони держави. Про рік, що пройдено, і виклики сьогодення відзвітувало командування Національної гвардії України.
З перших днів конфлікту на Донбасі на Нацгвардію як елітне військове формування покладались особливі завдання. Свої обов'язки нацгвардійці виконували з честю, попри те, що в лавах Нацгвардії довелося воювати тим, хто стояв по різні боки барикад Майдану.
Основною, мабуть, проблемою була все-таки психологічна проблема, тому що ви собі уявіть, з однієї сторони, мінти, так, це внутрішні війська, це безпосередньо ті війська, які були тут задіяні на Майдані, так, і з другої сторони, це ті хлопці, які стояли по другий бік барикад, також на Майдані, яких очі палали ненавистю одні до одних, мабуть.
Тому ця проблема була сама більш гостріша.
Об'єднатися допоміг спільний ворог. За час АТО Україна офіційно втратила 136 нацгвардійців, 48 зникли безвісти, а 20 перебувають у полоні. Командування звітує, за рік боєздатність підрозділів значно зросла. До того ж було створено кілька нових із важкою технікою на озброєнні.
Нам вдалося підготувати безпосередньо навіть екіпажі танків. Вони на сьогоднішній день знаходяться на передовій. Крім того, у нас з'явилися підрозділи артилерійські дивізіони, мінометні батареї. Це теж вимусило нас шукати, підготовлювати даних спеціалістів. І хочу сказати, що застосування їх на передньому краю є дуже ефективним.
Виправити вдалося і скрутну ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням. Минулого року Нацгвардія отримала на це з бюджету 4 мільярди гривень.
Ми змогли придбати і поміняти штатні розписи окремих частин, укомплектувати їх відповідною технікою. Ну, по-перше, це всім відомі зразки БТР-4, БТР-3Е, броньовані машини, це Кугуари, Спартани, велика лінійка виробника КрАЗ, в тому числі броньована техніка.
Окрім завдань у зоні АТО, Нацгвардія виконує і правоохоронні функції. Наразі формування нараховує близько 50 тисяч військовослужбовців. Це як мобілізовані, так і ті, хто уклав контракти. До останніх, зокрема, належать бійці підрозділів «Азов», «Донбас» та батальйону імені Кульчицького. Набір до лав Нацгвардії триває. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
В Україні проходить фестиваль документального кіно про права людини. На Докудейс представлені стрічки, які отримали визнання не лише в Україні, а й за її межами. Переглянути їх можна лише на фестивалі або у кіноклубах. Створити останній може будь-хто. Потрібно лише отримати дозвіл на показ від авторів фільмів і організаторів фестивалю.
Ну, здесь шок у людей, которым военные пришли поделиться едой. Они ожидали, что их будут убивать, насиловать, как им рассказывают. И недоумение вот этого здоровенного пехотинца, который механизатор. Навіщо ж я вас буду вбивати? Така сама жіночка мене вдома чекає.
Це уривок з нового фільму, представленого на фестивалі документального кіно про права людини в цьому році. В ньому український фотограф Олександр Гляделов розповідає історії, пов'язані з фотографіями, які він зробив в зоні АТО. Фільм «Чуєш, брате» можна побачити тільки на фестивалі документального кіно чи в кіноклубах, створених організаторами цих кінопоказів.
Ідея мережі кіноклубів полягала в тому, щоб максимально використати ті інструменти, які ми маємо, документальне кіно, правозахисників, які добре знають, що таке права людини, для того, щоб Захистити людей від маніпуляцій і допомогти їм взагалі розібратися з цінностями, з тим, що є правдиве і що є неправдиве в цьому житті.
В Україні тільки за останній рік створено 64 кіноклуби, де транслюються кращі фільми на тему прав людини. Багато з цих фільмів є переможцями не тільки українських фестивалів, а й визнані на міжнародних фестивалях документальних фільмів. Права на показ документальних творів належать тим, хто їх створив. Але організатори фестивалю DocuDays UA спільно з авторами дають ексклюзивний дозвіл на показ фільмів в кіноклубах. Право на відкриття таких кіноклубів дають тим, хто хоче займатися просвітництвом, правовою освітою громадян і розвивати громадську активність українців. Найчастіше їх відкривають в освітніх закладах для школярів та студентів. На другому місці за кількістю відкритих кіноклубів – пенітенціарні установи.
Це люди, які фактично потребують того, щоб з ними працювали, як я вже казав, і в першу чергу і громадські організації. І ми дуже вдячні регіональним координаторам, що ті фільми, які в установах виконання покарань, вони не просто демонструються, а перед кожним фільмом проводиться цілеспрямована робота представниками громадських організацій, на яких розповідається філософія цього фільму.
На сайті фестивалю можна заповнити форму для створення кіноклубу. Також там можна переглянути список фільмів, які можна транслювати. Параметри дозволу на відкриття кіноклубу включають не тільки наявність приміщення і відеоапаратури, але й можливість постійно запрошувати правозахисників для того, щоб вони давали пояснення щодо думки цього фільму.
В этой специализированной сети DocuDays будут как раз-таки транслироваться эти фильмы. Фильмы обязательно должны быть некоммерческими. И цель показов в киноклубах – это не только посмотреть фильм. Очень важно, что эти киноклубы создавались и создаются дальше с целью обсуждения этих фильмов, с целью проведения дискуссий. И главная ценность, которая формируется при просмотрах, это права человека, в первую очередь на основе человеческого достоинства.
На сьогоднішній день, зі слів організаторів, вже 10 установ подали заявку на створення кіноклубів, які матимуть права транслювати документальні фільми фестивалю. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Боротьба з корупцією стає вже мистецтвом, а докази протиправної діяльності перетворюються на виставки. Махінації з державними закупівлями, незаконне перебування на посадах, передача приміщень у приватні руки і багато інших фактів корупційних схем активісти і студенти-медики принесли під Міністерство охорони здоров'я. Анастасія Острушко розповість більше.
Сказати «ні» корупції прийшли студенти медуніверситету імені Богомольця під Міністерство охорони здоров'я. Саме цьому відомству підпорядковується виш. З собою наглядно принесли докази порушень у своєму навчальному закладі. Кажуть, після Революції Гідності керівництво змінилось, але принципи роботи та корупційні схеми залишились. Зокрема, новий ректор Катерина Амосова працевлаштувала депутата облради від партії регіонів на посаду проректора.
Медичної освіти він не має, проте очолює ще й тендерну комісію.
Це тендери, це мільйони грошей. І він її очолює, не маючи на це право, маючи заборону за 11 статтею закону про державні закупівлі. Ми отримуємо відповіді від МОЗ, що ми не давали погодження на призначення Никитюка. Ми отримуємо інформацію, що він працює незаконно, але відправити туди комісію і офіційно зафіксувати факт чогось ніхто не робить.
Незаконне працевлаштування – це тільки верхівка айсбергу. Активісти запевняють, що керівництво вишу передає приміщення у приватні руки, зокрема студентську їдальню. Неправомірно надає приміщення і громадській організації, яка не сплачує оренду, принаймні офіційно. Та й ремонт керівництво зробило аж занадто дорого.
На даних стендах результат понадрічної діяльності нової адміністрації університету, ось зі знайденими нами корупційними чинниками, тобто порушено понад 5 законів України, кілька наказів МОЗу. Ось, і ми вимагаємо від міністра, аби він ініціював комплексну перевірку діяльності адміністрації університету, яка була ініційована минулого року над екс-ректором Москаленко, і аби ця перевірка розставила всі крапки над «і».
Поглянути на виставку порушень і поспілкуватися з активістами таки вийшла представниця міністерства. Пообіцяла розібратися.
На перше півріччя 2015 року заплановано проведення внутрішнього аудиту стосовно використання державного майна. Отримуємо від вас сигнали стосовно нераціонального використання державного майна. І ваші питання, які ви піднімаєте у процесі, значить, нашого дослідження проведення аудиту, будуть опрацьовані.
З приміщеннями і закупівлями розберуться, а от чи займатимуть посаду порушники, активісти так і не почули. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Візейр Україна припиняє свою діяльність. Група Візейр з 20 квітня закриває свою українську авіакомпанію. Така інформація з'явилася на сайті перевізника. Закриваються маршрути до Барселони, Валенсії, Кутаїсі, Москви, Мілану, Неаполя, Венеції. Пасажирам, які купили квитки на ці рейси, відшкодують їх повну вартість. При цьому сама компанія залишається на українському авіаринку, але у менших масштабах. З 20 квітня Wizz Air Hungary виконуватиме лише 8 рейсів в Україну та з України. Пасажири, які купили квитки після 20 квітня, мають їх перебронювати вже на авіакомпанію Wizz Air Hungary. У компанії зазначили, що були змушені прийняти таке рішення через тривалу напруженість на Сході, девальвацію гривні, обмеження платежів постачальникам, невизначеність нових порядків для авіації та можливі обмеження.
Українка стала королевою краси Всесвіту. 22-річна студентка і модель з Миколаєва Каріна Сокрут посіла перше місце на міжнародному конкурсі краси Queen of Beauty Universe, який відбувся в Іспанії. У програмі конкурсу дівчата захищали соціальні проекти по боротьбі з бідністю та проходили інтерв'ю з членами журі. Крім того, демонстрували національні костюми, купальники та вечірні сукні. За срібну корону та чек на 3000 євро змагалися учасниці з 21 країни світу. Призові місця посіли представниці Словаччини, Азербайджану, Росії та Іспанії. Ну а найкращою була українка Каріна Сокрут. Кошти, які отримала переможниця, були передані в фонд Червоного Хреста Іспанії. А протягом року королева займатиметься благодійністю. Ми вітаємо нашу співвітчизницю, бажаємо їй успіхів, а Україні подальших перемог. Ось такі справи. Більше новин дивіться на сайті соціальнакраїна.ком. Ми побачимось з вами у наступному випуску. Вдалого вам дня!